І розпочнемо з відомого в минулому гравця, а нині старшого тренера команди Юрій Гір. Я вже сказав про Сергія Дьомушкіна, так от і з'явився ще один адміністратор в нашій команді, це Олександр Тимощук. Ну і теж разом з Романом Абрамовичем, лікарем, зараз зайнятий підготовкою вже до першого матчу, масажист команди Євген Пегета. Ну і тепер переходимо, власне, до гравців, яких я буду представляти. Їм будуть зараз дівчата вручати футболки. Я попрошу когось виходити на той від мене правий фланг, аби потім можна було зробити з новачками гарну фотосесію. Отож, номер перший воротар Олександр Ілющенков. Номер третій В'ячеслав Лухтанов, захисник В'ячеслав Лухтанов. Номер 15, ще один захисник Ярема Каваців. Переходимо до центральної лінії поля, до півзахисників. Отож, номер 5 Валерій Лебідь. Номер 6, ще один півзахисник Вадим Мілько. Номер 74, на жаль, через травму його сьогодні немає з нами, він зараз лікується, півзахисник Вадим Страшкевич. Номер 94 Євген Морозенко, теж півзахисник. Ще один півзахисник, номер 32 Сергій Петько. Знову таки півзахисник номер 27 Барнор Брайт. Легіонер з Гани. І номер 29 Володимир Дмитренко.
Так.